Вправа 2. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Спочатку знаходимо суму. Отже, 137 тисяч. Записуємо. 137 тисяч 125. Додати 321 тисяча 117. Додаємо. В кінці 5 плюс 7 у нас буде 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 2 це 3, плюс 1 це 4, 1 плюс 1 це 2, 7 плюс 1 це 8, 3 плюс 2 це 5, 1 плюс 3 це 4. Отже, записуємо, що в першому завданні сума у нас буде складати 458 тисяч 242. Є. Переходимо до другого завдання. Потрібно знайти різницю. Ну що ж, знаходимо. Записуємо 429 тисяч 113 відняти 253 тисячі 87. Віднімаємо. 3 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 7 це буде 6. 1 забрали одиницю 0, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 це буде 2. 1 забрали одиницю це 0, 0 мінус 0 це буде 0. 9 мінус 3 це буде 6. 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 це буде 7. 4 забрали одиницю це 3, 3 мінус 2 це 1. Записуємо, що у другому завданні різниця складає 176 тисяч 26. Переходимо до третього завдання. Отже, потрібно знайти добуток. Записуємо 429, що множиться на 17. Множимо. 9 помножити на 7 це 63. 3 пишемо 6, запам'ятовуємо. 2 на 7 це 14. 14 плюс 6 це буде 20. 0 пишемо 2, запам'ятовуємо. 4 помножити на 7 це 28, плюс 2 це 30. 429 помножити на 1 це буде 429. Додаємо.
В кінці у нас буде 3. 0 плюс 9 це 9, 0 плюс 2 це 2, 3 плюс 4 це 7. Отже, записуємо, що добуток у третьому завданні у нас складає 7293. Є. Переходимо до четвертого завдання. Потрібно знайти частку. Записуємо 91 575, що ділиться на 45. 91 ділимо на 45, це буде 2. 2 помножити на 45, це буде 90. Віднімаємо. 91 мінус 90 це буде 1, дописуємо 5. 15 менше, ніж 45, дописуємо 0, зносимо 7. 157 ділимо на 45, це буде 3. 3 помножити на 5 це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 це 12, плюс 1 це 13. Віднімаємо. 7 мінус 5 це 2. 5 мінус 3 це 2. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Зносимо 5. Отже, 225 ділимо на 45, це буде 5. 5 помножити на 5 це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 це 20, плюс 2 це 22. Віднімаємо. Частка, різниця у нас буде 0. Отже, ділення завершене. Записуємо, що частка в четвертому завданні дорівнює 2035. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Знову потрібно знайти частку. Записуємо 79 335, що ділиться? Що ділиться на 215. Ну що ж, 793 ділимо на 215, це буде 3. 3 помножити на 5 це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 помножити на 1 це 3, плюс 1 це 4. І 2 помножити на 3 це 6. Віднімаємо. 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 це буде 8. 9 забрали одиницю це 8. 8 мінус 4 це 4. 7 мінус 6 це 1. Зносимо трійку. Отже, 1483 ділимо на 215. Ну що ж, 7 це буде багато, пишемо 6.
6 помножити на 5 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 3 – це 9. І 2 помножити на 6 – це 12. Віднімаємо. 3 мінус 0 – це 3. 8 мінус 9 не віднімається. Позичаємо. 18 мінус 9 – це буде 9. 4 за одиницю – це 3. 3 мінус 2 – це 1. 1 мінус 1 – це 0. Попереду не пишемо, зносимо 5. 1935 ділимо на 215, це буде 9. 5 помножити на 9 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 4 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 9 – це 18, плюс 1 – це 19. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0. Ділення завершене. Записуємо, що частка дорівнює 369. Є. Ну і останнє шосте завдання. Потрібно виконати множення. Ну що ж, стартуємо, виконуємо множення. Отже, 137 множимо на 273. Множимо. 7 помножити на 3 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 помножити на 3 – це 9, плюс 2 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. 7 помножити на 7 – це 49, 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 помножити на 7 – це 21, плюс 4 – це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 помножити на 7 – це 7, плюс 2 – це 9. І 7 помножити на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, і 1 помножити на 2 – це 2. Додаємо. Отже, в кінці у нас буде одиниця, 1 плюс 9 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 4 – це 8, плюс 5 – це 13, і плюс 1 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 плюс 1 – 10, плюс 7 – це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, і 2 плюс 1 – це 3. Є. Ну що ж, записуємо, що добуток у шостому завданні дорівнює 37 401. Є.